Всім привіт! Щиро дякую, що робите. А я зараз покажу, чим я займалася. Вирішила сьогодні я висадити полуничку сенсацію. Яєчну шкаралупу Оля взяла. І у рядки додавала я ґрунт з курника. Просіювала через сіточку оцю. Поприбирала томати. Остання розсадка, яка залишалася. Пам'ятаєте, у мене є ефір, ми висаджували. Ще малесенькі томатики набралися. Прибрала агроволокно. Я його склала і повішала. Зараз йде дощик, його помиє. Зробила ось такою лопаткою. Хочу вам сказати, що ґрунт тут копаний. І Оля фастається. Фастається Оля, дивіться на неї. Красуня, красуня. Ось. Отако зробила я яєчну шкаралупу. І під кожний кущик полунички я насипала трошечки такої яєчної шкаралупи. Поливала я кошиком водичкою з баку. Мені потрібно бак, щоб був пустий. Зараз пішов дощик і налиється водичка. До заморозків хочеться бак освободити від водички. І я поливала так, під кожний кущик поливала кошиком водичкою з дощовою з баку. Все, о, дорвалася до роботи Оля. Оце тако, бачите, ручками оце тако. Ось так. Ця полуничка получилася без розпушувача. Я думаю, що надалі можна буде під кожну лунку додати, під кожний кущик додати соснової кори. Ось так вийшло у Олі сьогодні. Оля висадила сьогодні полуничку сенсацію. Всього вам найкращого від щирого серця і бережемо наших діточок. Бережемо себе. Я молюся і рекомендую. Божечка є, Божечка з нами. До зустрічі. Далі обов'язково буде, мої хороші. Щиро вам дякую.